Який же класний дрон. Моніка, дай мені пульт. Ні, це моя іграшка. Перестань, Ен. Що за галас? Ай-яй, ай! Моя голова! Упс, нам точно влетить. Забирай пульт, ніби це не ми. Я все бачив. То був ваш дрон, я його забираю, хуліганки. Дівчата, дивіться, вікно відкрите. Давайте заберемось всередину і заберемо наш дрон. Давайте залазьте, тільки обережно і тихо, щоб нас ніхто не помітив. Давай, давай, поспішай, Хлоя. Чудово, ніхто нас не бачив. Лишилось забратися тільки мені. Дивись, Моніка, от він наш дрон. Забираємо і тікаємо звідси. Зачекай, Моніка, а хіба тобі не цікаво, що це за сейф на столі? Давай подивимось, що там всередині. Ну-ка. О, ні. Чому нас засмоктує? Дівчата телепортувалися в новий крутий челендж. Погнали дивитись. Куди ми потрапили? І що всередині цих сейфів? Цікаво. Давайте я перша відкрию. Іу, яка гидота. Це ж дитяче овочеве пюре. Воно ж просто жахливе. О, я дещо вигадала. У мене є ложка. З її допомогою буде дуже зручно їсти овочеве пюре. А якщо ти не хочеш, Ен, то давай я тобі допоможу. Літачок летить до тебе в ротик. Промазала. Потрапила. Іу, яка гидота. Мені зовсім не сподобалось. Моніка, тепер ти відкривай сейф. Легко. Давайте дізнаємося, що мені дісталось. Ого, Твікс? Та ще й так багато. Крутяк. Швидше позбавляємось від упаковки і спробуємо. Мм, ну як же це смачно! Я просто обожнюю Твікс. Хлоя, тепер твоя черга. Добре, зараз подивимось. Що? І навіщо мені пляшечка із соскою? Дивно. А що всередині? Нічого не лється. І що мені робити? Ну, добре, давайте я спробую зняти кришку з соскою. О, ні, все молоко вилилось прямо на мене. Огидно. Хлоя, ну ти даєш. Це неймовірно смішно. Через те, що ти з мене смієшся, я забираю твій Твікс. Тепер його буду їсти я. Мм, як же смачно. А з молочком вдвічі смачніше. Хлоя, що відбувається? Не може бути.
Really?
Неймовірно. Хлоя стала зовсім маленькою. Що нам робити? Тільки подивись, вона плаче. Її треба заспокоїти, але я не знаю, як це робити. Давай я її погойдаю, а ти, Ен, поміркуй, що нам робити. А так, зараз. О, точно. Напевно, вона голодна, і треба її нагодувати моїм дитячим пюре. Діти це їдять, їм це подобається. Давай, Хлоя, ложечку за маму.
Ого, їй справді сподобалось. Вона заспокоїлась. Здорово. Ой, Хлоя стає важкою. Неймовірно, як швидко ти ростеш. Ой. А тепер злізай з моїх рук, бо ти така важка. Да уж, це було дуже смішно. Такого повороту подій я не очікувала. Тепер я хочу відкрити сейф перша. Давайте дізнаємося, що в мене. Що? Не вірю своїм очам. Сира риба? Вона страшенно смердить. Невже мені доведеться її їсти? Ну і сморід. О, ні, вона дивиться прямо на мене. Бє. Хлоя, нам нема чим дихати, давай вже скоріше їж. Добре, я спробую відкусити шматочок, але не більше. А, яка гидота. Фу, мерзенно. Все, можна я більше не буду. З мене досить. Ну що ж, давайте тепер я відкрию свій сейф. Гадаю, мені пощастить більше, ніж Хлої. Ого, а це ще що за дивна штука? Є якісь незрозумілі кнопочки. Поки що не хочу нікуди натискати. Спочатку нехай свій сейф відкриє Моніка. Добре, не терпиться дізнатися, що в моєму сейфі. Ого, всередині печиво Марс. Клас! Я його обожнюю. Відкриваємо і швидше спробуємо. Ммм, пахне неймовірно смачно. Отак, не перевершено. Просто пальчики оближеш. Ммм, пощастило Моніці. Ой, а що відбувається? Чому ця штука почала тремтіти? Здається, треба натиснути на червону кнопку. Що? Це примара? Він завжди там сидів? Мамочки, так це ж ловушка для примар. Ммм, я відчув запах мого улюбленого печива і не зміг спокійно сидіти. Треба загнати примару назад у ловушку. Зараз спробую. Ну-ка, давай назад додому. Але ж я не доїв. Фух, у мене вийшло. Молодець, це було круто. Давайте п'ятюні, дівчата. На цей раз першою чур відкриваю я. Сподіваюся, що там знову смаколики. О, ні. Мені що, сняться жахіття? Це жахливі черв'яки. Ні, будь ласка, невже мені доведеться їх їсти? Повірити не можу, що я це роблю. Я спробую з'їсти одного черв'яка, але не більше. Самого маленького. Ох, як же він огидно ворушиться.
Гидота, мене зараз знудить. А, можна я більше не буду. Благаю. Ти повинна, Моніка. Якщо іншого виходу нема, я з'їм всю миску з черв'яками зараз, щоб швидше про це забути. Який же це жах! Я відчуваю, як вони повзають у мене в роті. Я цього ніколи в житті не забуду. Хлоя, тепер ти. Окей, подивимось, що у мене. Ого, це каблучка, яка гарна. Ще з таким великим камінцем. Хочеться приміряти. Отак, мені підходить. Дівчатка, подивіться, як здорово. Але дивно, що від каблучки пахне солодким. Спробую. Отак, неймовірно. Це каблучка льодяник, і вона дуже смачна. Отак. Ой, я вже все з'їла? Да уж, це було швидко. Ен, тепер твоя черга. Так, точно, зараз я відкрию свій сейф. Ого, тут якась незвичайна книга. Цікаво, а що в ній написано? Дівчатко, є ідеї, що це за книга? Ні? Ну, добре. Давайте відкриємо і дізнаємось. Ого, звідки цей неймовірно потужний вітер? Навіть мої окуляри здуло, і я нічого не бачу. Окуляри я знайшла, але вони в поганому стані. А може, вони якось будуть триматись? Ех, ні. Добре, тоді я спробую використовувати одну лінзу. Так, що тут написано? Повертатос обаратос. Заклинання, яке допомагає повернути. І я хочу повернути свої окуляри. Повертатос обаратос. Спрацювало. Ви це бачили? Ось це круто. Ага, я у повному захваті. А ну-ка дай мені цю книгу, Ен. Я також поверну собі каблучку з карамельним брильянтом. Повертатос обаратос, поверни мені мою каблучку. Працює. У мене знову новий льодяник. М-м. Ого, так, постороніться. Тепер моя черга. Хочу також повернути собі що-небудь. О, ні, до мене повернулася тарілка з черв'яками. Який відстій. Ні, ні, тільки не кажіть, що мені доведеться заново все це їсти. Я й подумати не могла, що мені знову доведеться проходити через весь цей жах. О, ні. Здається, вони кусають мене за язик. Приберіть, приберіть. Гидота. І ця книга мені більше не потрібна. Лише шкоди більше завдає, ніж користі.